Тижня книги ми провели дослідницьку роботу з питань, чому саме в квітні відзначають тиждень книги? Чи є пам'ятник книгам? Книги-рекордсмени. Які вони? У якому віці найкраще вчитися читати? Хто найчастіше купує книги? 2 квітня – день народження великого казкаря Ганса Крістіана Андерсена. Зазвичай до цього дня у багатьох країнах проводять тиждень дитячої та юнацької книги.
Пам'ятники видатним людям у світі – це досить поширене явище. Також існує багато пам'ятників, що прославляють значущі для держави події. Рідкісне явище – це пам'ять про якісь предмети. Книга по праву заслужила таку честь у всьому світі, є безліч чудових пам'ятників книгам. Пропонуємо цікаві факти щодо цього.
Пам'ятник спаленим книгам знаходиться на площі Бебельплац у Берліні. Це нагадування про подію, що сталася на цьому місці. У травні 1933 року на очах у містян фашистами було спалено 12 400 книг 49 авторів. Пам'ятник являє собою порожні полиці бібліотеки, що йдуть під землю, зверху закриті товстим склом. Пустота підсвічується знизу. Це є символом того, що спалення книг не знищило світло знань.
В Ашхабаді, Туркменії, пам'ятник виглядає як копія книги висотою з двоповерховий будинок. Увечері обкладинка книги відкривається і перша сторінка перетворюється на екран, на якому показують документальний фільм про розвиток країни.
Багато пам'ятників книгам у світі, і ми зацікавилися, чи є щось подібне в нашій країні. І були надзвичайно приємно здивовані, коли дізналися, що в нас є дитяча книжечка вагою майже 250 кілограмів. Це українська абетка, найбільша друкована книжечка у світі. Гортати цю абетку можна лише в чотирьох. В жодне приміщення занести її неможливо. Адже найменша сторона книжки 3 метри. А вологи книжка не боїться. Аркуші, з яких вона зроблена, не промокають.
До речі, у Львові розпочали реставрувати унікальну у світі Біблію. Її розміри всього 5,5 на 3,5 сантиметри. Видане Святе Письмо у XVIII столітті. Таких у світі лише з десяток. В Україні це єдиний екземпляр.